І банкірам життя буває не миле. На Львівщині з мисливської рушниці собі у голову поцілив очільник фінустанови. Із життям чоловік розпрощався просто у власній машині серед лісосмуги без жодного свідка. Передсмертної записки на місці самострілу слідчі не знайшли, але містом вже поповзли чутки. Одна одної неймовірніші.
Працівник заправки пан Мирон каже, що близько 11-ї дня, попри шум від траси, чув постріл. Заправив ще дві машини і пішов у бік лісу подивитися, що сталося. Там стояла срібна Нива «Шевроле».
Він сидів застрілений вже, лобове стекло в крові все було.
За словами чоловіка, на місці вже було двоє жінок – мама і дружина загиблого.
Казала, що я буду робити? Двоє маленьких дітей залишилося. Жінка казала, він їй сказав, що застрілиться. От він і застрілився.
35-річний загиблий очолював відділення одного з комерційних банків. Там смерть колеги не коментують, мовляв, усі подробиці знає міліція. Утім, правоохоронці не багатослівні, кажуть, слідів боротьби на місці смерті не знайшли. Він нібито сам собі вкоротив віку, тож справа їм не підслідна.
За телефоном 102 зателефонувала мама і повідомила, що вона виявила тіло без ознак життя свого сина, яке знаходилось в автомобілі. На місце події виїжджала слідчо-оперативна група. За попередніми даними, мужчина скоїв самогубство.
За словами правоохоронців, рушниця належала загиблому і була офіційно зареєстрована. Чому молодий чоловік заподіяв собі смерть, достеменно ніхто не знає, сусіди тільки припускають.
Мати його йшла і говорила з мобілку. Пізніше, що сталося, вона. А я отут стояла. Тут раптом почала плакати і трагедія. Що ж він наробив? Оце і все. То, що я почула.
Там сварки були весь час. Ну як там, що там, тут не знаю.
Одні кажуть, що за коханку мав. Ні, жінка коханця мала. До самогубства може спонукати або підставили, або якийсь дуже великий борг, або щось. Ну що інакше?
За розповідями людей, банкір начебто узяв кредит 1 000 000 гривень на будівництво будинку, однак не зміг його сплачувати, тому і покінчив життя самогубством. Наталка Волосацька, Орест Малькут, Львів, новини 2+2.